Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто тридцять восьмого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. У цій рубриці я п'ятдесят ю ес ді ти закидую кожен тиждень на свій рахунок і або витрачаю їх, купляючи якийсь актив, або залишаю частину на наступний тиждень, бо, за моєю думкою, це буде вигідніше. Ну що ж, подивимось, що було на цьому тижні. Тиждень почався з того, що ми тестували зону тридцять п'ять тисяч по біткоїну. Він першого листопада намагався, намагався, е, пройти цю зону, і все ж таки ми пройшли. Все це, звісно, на очікуваннях того самого, е, прийняття на спотовий біткоін і ті еф. В принципі, нічого не змінилося, просто, як і ми, усі накопичували активу до прийняття біткоін і ті еф. Потім у нас був, е, анонс анонсу від, е, Binance. Ой, вони сказали, що те, що вони, е, анонсують, е, дасть змогу, е, заонбордити у веб три, е, один мільярд користувачів, типу новий один мільярд користувачів. І через там один-два дні вийшов месенджер від Binance. Е, я думав, це їх відповідь на те, як, е, залучити новий один мільярд у крипту. І для мене це дуже дивно, бо месенджери витрачають дуже багато грошей, е, задля залучення людей у ці месенджери. І я не думаю, що сі зет придумає прям якусь кілер-фічу, що я захочу зареєструватися у цьому Binance месенджері і сидіти там. Легше вже інтегрувати біржу у Telegram реально, і це навіть мені теж підписники писали в Інстаграмі про це. І моя думка така ж сама, що легше інтегрувати біржу у Telegram, ніж з нуля робити новий месенджер і залучати туди людей, щоб їх заонбордити у веб три. Але потім, як виявилось, що месенджер — це не той анонс, про який казали Binance. Потім вийшов анонс від, е, Trust Wallet, який, е, ну, теж належить Binance. Але Trust Wallet — це, е, не кастодіальний гаманець, і вони сказали, що вони будуть робити Wallet as a Service, і це більше бі ту бі історія, взагалі не знаю, при чому тут юзери. Потім Binance сказала, що вони роблять свій веб три гаманець, але він кастодіальний, е, настільки веб три гаманець, що вони навіть можуть заморожувати активи на вашому рахунку. Тобто Binance вирішив відділити, е, історію, яка може йти, е, всупереч регуляторам, е, і зробили Trust Wallet, типу, це не наше, це хтось там робить, команда Trust Wallet. І це не кастодіальні, е, не кастодіальні рішення. І Binance вирішив зробити типу гаманець, який буде повністю зарегульований, повністю зроблений під те, щоб, е, на них не нападали регулятори. Але я так розумію, що і це не той анонс, про який вони казали.
Е, скоріш за все, щось це буде пов'язано з оплатами людей, типу легким, легкою покупкою крипти чи щось таке. Але подивимось, що вони там ще анонсують. До речі, на фоні усього цього непогано виріс Т В Т, він дійшов навіть до баксу і вісім. Також на тижні е, голова комісії з цінних паперів С Ш А виступив і сказав, що він не проти, щоб відновився нарешті F T X і почав працювати, але е, щоб це було е, повністю контрольовано, повністю врегульовано, типу, щоб е, там аудитів, аудитів кучу було. І на фоні цього е, F T X показав, е, F T X токен е, сімдесят п'ять відсотків зростання, але це все таке. Потім пішли е, чутки, що комісія з цінних паперів С Ш А веде перемовини із Grayscale, які виграли суд, тому що S E C, ця комісія з цінних паперів С Ш А, не визнавала Grayscale Trust як E T F, хоча вони подавали заявку ще задовго до цього року. І зараз вони виграли суд і ведуть перемовини, як перетворити траст Grayscale G B T C на E T F. І після цього усі вирішили, що, ну, якщо з Grayscale вони перемовини ведуть, а є ще BlackRock і інші набагато впливовіші е, компанії, які можуть впливати на комісію з цінних паперів. Я думаю, що їм е, повинні надати approve на біткоін E T F ще до Grayscale. І багато людей так вважає, і тому е, всі вирішили, що це дає зелене світло на те, щоб е, комісії з цінних паперів е, заапрувити усі E T F, які є. І вважають, що це буде до сімнадцятого листопада. І на фоні цього ми маємо те, що маємо зараз. У нас е, біткоін дійшов до тридцяти восьми тисяч, е, у нас постріляли альткоїни, е, в принципі, почався альтсезон. Я не пам'ятаю, чи казав в минулому відео, але я казав, що треба вже е, вливати гроші саме у альту, е, не треба вже вливати у біток. Е, А, найголовніше, після цього ще й з'явилась інфа, що BlackRock подав е, заявку на Ethereum E T F спотовий. І це помпануло ефір, бо ефір взагалі там він лежав і нікуди не йшов, типу як біткоін. Він, як я казав минулого відосу, не оновив свої максимуми. І нарешті ми йдемо до того, щоб оновити свої максимуми за рік. Я маю на увазі максимум за рік. Ну і давайте подивимось, що ж я купляв.
І так, шостого листопада я купив вісімдесят сім цілих сімсот вісімнадцять тисячних MBOX за ціною двадцять вісім з половиною центів на двадцять п'ять доларів. У той же час я купив дві тисячі чотириста дві ліни LINA, але не LINA, за ціною там, ну, приблизно один цент на теж двадцять п'ять баксів. І також я докупив Суї, який до цього ще дав рост, бо ми купляли щось там по сорок чотири сорок п'ять центів. Зараз ми купили майже по п'ятдесят два центи на п'ятнадцять доларів. Не на таку велику суму, бо ми вже його купляли. По Суї, ось я вам покажу, T V L вже сто вісімнадцять мільйонів, він ще більше виріс. В принципі, якщо ми подивимось, ось у нас топові, топові проекти, навіть за день туди теж лється в якийсь турбос, ось плюс двадцять дев'ять відсотків T V L прийшло. Там за останні сім днів ми бачимо теж все зростає, зростає, зростає. Е, і однією з причин є те, що ось якщо ми зайдемо на Cetus, тут Суї до ю ес ді сі, е, бачите, е, можна фармити по двісті сімдесят чотири відсотки річних. З них двадцять п'ять відсотків ревордів у е, Суї і ще приблизно двадцять п'ять відсотків у Цетусі. Тобто не, це не те, щоб е, на всі двісті сімдесят чотири відсотки вам роздають Суї, і ну, це був би взагалі негарний знак, бо просто лили би в стакан Суї і нічого доброго з цього б не вийшло. Але, як ви бачите, тут fee earnings, тобто просто е, комісія з того об'єму, який робить ця пара, двісті двадцять п'ять відсотків. Я такого ніде не бачив. Ви навіть можете ю ес ді ті, ю ес ді сі фармити під тридцять три відсотки. Але тут вже є оцей недобрий знак, що тридцять один відсоток ревордів це саме у Суї. І тому через це, я думаю, що трохи може просідати сам курс, але все ж таки, ну, наскільки зросла вся екосистема Суї, це не пропорційно до того, як зросла ціна цього активу. По MBOX я написав, що зросли об'єми. Е, в принципі, ось, ми бачимо, що десь, ну, тут взагалі майже об'ємів не було весь цей час. Весь час. Не було з серпня двадцять першого року. Але я думаю, що і до цього мало що було такого. Ось, дивіться просто, які об'єми.
Наскільки, в скільки разів зросли об'єми і ціна зросла там щось на п'ятдесят відсотків, та, чи скільки? Ну, п'ятдесят три відсотки. Ну, це не так багато відносно того, як зросли об'єми. І мені здається, що десь тут все ще хтось з кітів накопичує цей актив для, можливо, подальшого раллі. По Ліні. Це насправді підгледів у одному з закритих пабліків про Ліну. Вони підходять під китайський наратив. В принципі, якщо взяти монету Conflux, у них дуже схожі графіки. Ось вони зараз на екрані, і Conflux вже дав якийсь прорив, а LINA ще не встигла. Але на цей час, коли я записую, LINA вже е, дала м, якийсь профіт, е, про це трохи пізніше. Окрім цього, двадцять четвертого жовтня вони запартнерились з ді дабл ю еф Labs, а вони такі любителі щось запампити, тому я е, буду тримати LINA. Це і MBOX, і LINA, це е, спекуляції на найближчий місяць, ну, можливо, півтора. Ну і які ж результати нашого портфелю? За сто тридцять вісім тижнів ми вклали шість тисяч дев'ятсот доларів. Зараз у нас на балансі шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім, і це всього-навсього мінус два відсотки е, профіту. Ну такий профіт в мінус. Але це означає, що ми е, буквально за два чи три тижні з мінус тридцяти відсотків по нашому портфелю вийшли майже в беззбитковість. І це при тому, що починав портфель я саме тоді, коли біткоін був вище п'ятдесяти тисяч, і я починав цей портфель як експеримент з приводу того, що ніколи не пізно почати інвестувати в крипту. Ось ми почали інвестувати сто тридцять вісім тижнів тому, коли був просто розпал е, булрану, все летіло вгору, ми скуплялися на хаях, ми прокатилися, і все ж таки ми дійшли до точки беззбитковості. І ми накопичили нормально активів, щоб далі наш портфель давав ікси. Ну і звісно, хочу сказати про такого топ-перформера, як SOLANA, яка дала нам двісті тридцять вісім відсотків профіту. Я купляв її там щось на тридцять п'ять доларів, коли вона коштувала сімнадцять, бо вже був крах еф ті екс, в них було багато монет SOLANA, SOLANA просіла на сімнадцять. Я купив зовсім трошки, бо не зрозуміло, чи є взагалі майбутнє у SOLANA. Тоді було незрозуміло. Зараз зрозуміло, що SOLANA насправді, хоч в реальному моєму портфелі її майже нема, І я дуже про це жалкую, але вона насправді все ж таки тримає досить великий ринок, долю ринку, і досить велику долю ринку саме ен еф ті. І я думаю, що на булрані SOLANA себе ще покаже. Але хз взагалі яку точку входу зараз ми чекаємо по SOLANA. Я не знаю, якщо вона відкатиться прям дуже сильно, але ну, я не впевнений в цьому. Я не знаю вже, коли купувати SOLANA, але добре, що я купив її тоді, і вона просто топ-перформер усього мого портфелю. Суї вже нам дали двадцять сім відсотків профіту, Injective тридцять шість відсотків, хоча ми його купували на той час, можна сказати, на локальних хаях. Навіть джей ем ікс вже вийшов в беззбитковість, MBOX ще не дав профіту, а LINA вже дала тринадцять майже з половиною відсотків профіту. Стосовно ринку, в принципі, нічого не змінилося з минулого відосу. Тактика така ж сама. Ми чекаємо біткоін і ті еф або просто імпульсу по бітку, і після цього великого імпульсу переливаємо біткоін у альту. І дивимось по ситуації, в яку саме альту ми можемо загнати біток. Ефір нарешті вже дійшов хоча б до двох тисяч. Його в процесі теж можна буде переливати, я все це буду показувати. Також я виставляв, що The Economist виставив обкладинку ось таку, і вони вважають, що це дуже добре, щоб бути правдою. І я так розумію, що вони мають на увазі те, що у нас досі велика ставка, досі тримається ринок, досі тримається економіка, і що рано чи пізно це може все закінчитися, бо нам можуть показувати таку картину, але насправді в банківській системі може вже бути е, якась гниль. І, як я казав, вже пішла така антикореляція біткоїна з ес енд пі п'ятсот, і, скоріш за все, якщо навіть ми побачимо фінансовий крах ринків, е, біткоін в моменті впаде, але потім може е, бути як антикризовий актив і піти вгору, вгору і просто стати перформером всього ринку. Ну а на цьому тижні все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Окрім того, що тут є ку ар-коди, в описі під відео є просто посилання текстом, на яке ви можете просто так натиснути. Дякую вам за перегляд. Інвестуйте в крипту, донайте зе ес у. До наступних зустрічей. Па-па.